Два червячки. Два червячки. Ця маленька казка навчить вашу дитину бачити прекрасне навіть у найпростіших речах. Важливо лише вміти зупинитись і роздивитися, і тоді навколишній світ заграє для неї яскравими барвами, а кожен день приноситиме нові дивовижні відкриття. У великому лісі багато-багато дерев. Важко навіть полічити скільки. Дерева гойдаються, коли дме вітер, гойдаються і скриплять. Скрип, скрип. Листочки на них шарудять. Ш, ш. А в лісі на деревах і під ними вирує дивовижне життя. Птахи в'ють гнізда, білки збирають горіхи, лисиця причаїлася, сподіваючись зловити зайчика. Але зайчик розумний, усе одно лисицю перехитрить. Однак найцікавіше відбувається там, куди й зазирнути важко. Погляньте, ось під листочком суниці завмер маленький равлик. Він бо, напевно, нікуди не квапиться. Сидить, виставивши свої ріжки, і думає: а куди мені поспішати? Я завжди вдома. Точніше, мій дім завжди зі мною. Роса вранці збирається в листочках, ягоди суниці висять просто над моєю головою. О, яке ж чудове в мене життя! Ось метелик вирішив перепочити і присів на лісову квітку. Цієї ж миті хитрий павук розставив свої тенета, але метелик, нечутно змахнувши легкими світлими крильцями, встиг полетіти. Занадто пізно павук улаштував пастку. А в цей час неподалік від галявини, де живуть равлик, метелик і багато інших лісових мешканців, відбувалося ось що. По стежці, порослій м'яким зеленим мохом, повз малесенький черв'ячок на ім'я Сід.
Він рухався так швидко, наскільки це було можливо. Щойно розвиднілося, я повз зі своєї нірки, сподіваюся, що до вечора дістанусь он до того квітучого куща, думав Сід, а там недалеко і он до того кленового дерева. Раптом він побачив, що назустріч йому повільно повзе ще один черв'ячок. О, Сіде, добрий день! Зрадів другий черв'ячок. Ще б пак, адже він зустрів свого приятеля. А у черв'ячків такі зустрічі трапляються нечасто. Все тому, що ліс великий, а вони, черв'ячки, зовсім-зовсім маленькі. Де ж тут бачитися? Привіт, Бобе! Весело відгукнувся Сід. Куди це ти зібрався? Та взагалі-то прямо, хоча потім мені потрібно буде повернути праворуч, а потім ліворуч і знову прямо. Як ти гадаєш, чи я доповзу до блакитного струмка? Гадаю, доповзеш. Питання лише в тому, скільки часу тобі для цього знадобиться. А що ти там робитимеш? Поцікавився Сід. Там біля струмка росте дерево, а на ньому м, дуже смачні яблука. Повзи зі мною, якщо хочеш добре пообідати. Ні, дякую, відмовився Сід. Я поспішаю до старого розлогого клена, того, що росте біля краю галявини. А це навіщо? Здивувався Боб. Хіба на кленах буває щось смачне? Ні, не буває. Зате якщо залізти вище, можна побачити, як сонце сідає за обрій. Там далеко-далеко, де закінчується наш ліс, і залишаються тільки жовтий пісок та синя вода. Увечері, якщо в небі немає хмар, сонце опускається прямісінько у хвилі. І море стає спочатку рожевим, потім червоним, а потім чорним. Хочеш, повземо разом? Удвох веселіше. Ха-ха-ха! Оце вже ні, ні за що я не проміняю запашні соковиті яблука на якийсь там захід сонця. І що цікавого в ньому знайшов? Я вважаю, він дуже гарний, хочу ним помилуватися. Сід мрійливо прижмурив очі.
Яблука теж дуже гарні, засміявся Боб. По-своєму, я можу залізти в яблуко і сидіти там цілий день, або навіть два, і жувати, жувати, жувати. Знаєш, може, ти й маєш рацію, але ж захід сонця щодня різний, то рожево-рожевий, то золотаво-червоний, то бузковий. І я хочу побачити його саме сьогодні. Завтра такого заходу вже не буде. Черв'ячок Боб насупився. Він іще вчора планував дістатися до яблуні, залізти в найбільше й найрум'яніше яблучко, але помилуватися заходом сонця йому теж закортіло, адже Сід сказав, що такого заходу, як сьогодні, вже ніколи не буде. Ех, гаразд, поповземо разом дивитися на твій захід сонця. Тільки цур, я перший дивлюся. І двоє черв'ячків поповзли через галявину. Під вечір вони дійсно дісталися до найвищого клена і стали підніматися по його шорсткому стовбуру. А це було нелегко. Черв'ячки допомагали один одному. І чому тільки я спортом не займався? Кректав Боб. Казала мені мама, вчись підтягуватись, роби зарядку, повзай уранці. А може, ну його цей захід сонця? Та годі тобі, підбадьорював Боба Сід, ми ж тільки приповзли, залишилось зовсім трохи. Мені здається, я навіть бачу море. Коли черв'ячки нарешті доповзли до верхівки дерева, небо навколо вже стало рожево-рожевим, а сонце велике й червоне висіло над обрієм. Черв'ячки сіли на листочку й озирнулися навколо. Оце так! Яка краса! Поглянь, сонце схоже на величезне рум'яне яблуко, у захваті вигукнув Боб. Він навіть забув про те, що збирався дивитися на захід сонця першим. Захід був дуже гарним.
Він мінився різними кольорами від ніжно-рожевого до темно-червоного і бордового, а сонячна куля опускалася дедалі нижче і нижче. А мені здається, що сонце схоже на чарівний човен, сказав Сід. Ось зараз воно зануриться в море і попливе. Ні, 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 не погодився Боб. Аж ніяк не човен, яблуко, хай у морі купається яблуко. Сід так замилувався заходом сонця, що не звернув уваги, як поряд із кроною великого клена з'явилася пташка. Вона помітила двох черв'ячків, адже їх було добре видно на кленовому листочку. Пташка вирішила ними поласувати. «Рятуймося!» – закричав Боб. «Я не хочу, щоб ми з тобою стали вечерею цієї пташки». Але як рятуватися, черв'ячки не знали. Дерево було таким високим, і спускатися з нього довелося б дуже довго. Сід подивився вниз, і в нього запаморочилася голова. Ох, як високо нам не втекти! А пташка підлітала дедалі ближче і ближче. Чів-віть, чів-віть, який чудовий сьогодні вечір. Про вечерю тепер не треба хвилюватися. І пташка кинулася прямісінько до гілки, де на листочку сиділи двоє переляканих друзів. І з розмаху вона спробувала схопити своїм дзьобом одного з них. А, Бобе, допоможи мені! Боб хоч і був трохи повільним, але якщо йому загрожувала небезпека, вмів ставати швидким і кмітливим. Мерщій, потрібно відірвати цей листок від гілки. Поки пташка збиралася прицілитися і знову напасти, черв'ячки стали перегризати хвостик листка. Вони дуже старалися і поспішали. Готово! Сід і Боб учепилися за листочок і, як на парашуті, почали спускатися вниз. Ура! Ми врятовані! Раділи черв'ячки. Але вони не кричали, а тихенько шепотіли, щоб грізна пташка не здогадалася, що її вечеря втекла. Коли листочок приземлився, друзі збагнули, що небезпека минула.
Знеможені вони лежали на травичці. Мабуть, зараз я б не відмовився щось з'їсти, сказав Сід. У мене від страху розігрався апетит. А все-таки захід сонця був дуже гарним і чарівним, зітхнув Боб. Давай приповземо сюди й завтра, щоб знову подивитися на цю красу.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.